Якби я це знав на початку, то набагато би швидше розібрався з типами даних у Python. Коли ми вивчаємо тварин, ми не вивчаємо кожну тварину окремо, ми їх поділяємо на царства, класи, види і вивчаємо властивості, притаманні групі тварин. Таким же чином варто вивчати типи даних у Python. Ось найпоширеніші вбудовані типи даних. Що як я скажу, що їх усі можна поділити на дві групи – числа та колекції. Ми не будемо розглядати кожен тип даних окремо, а узагальнимо їх властивості. Почнемо з чисел. Тут треба запам'ятати чотири важливі речі. По-перше, операції мають різний пріоритет. При роботі з числами ми зазвичай користуємось математичними операціями. Плюс, мінус, помножити, поділити, отримати остачу від ділення, отримати цілу частину від ділення, піднесення до ступеню. Пріоритет виконання як в математиці. Якщо треба змінити послідовність виконання операцій, використовуємо дужки. Також є логічні операції. Більше, менше, дорівнює, більше або дорівнює, менше або дорівнює, не дорівнює. І для нас є логічним, що результатом такої операції буде true, а такої false. Важливо пам'ятати, що в Python спочатку виконуються математичні операції, а лише потім логічні. Тому результатом такої операції, як не дивно, буде true, а результатом такої операції вже буде три. Чому? п'ять більше двох – це істина, true. А true плюс два – це трійка. І тут ми підходимо до другого важливого пункту. Булеві значення – це також числа. True дорівнює одиниці, а false дорівнює нулю. Тому ми і можемо виробляти таке. Зазвичай таке з булевими значеннями не роблять, але майте на увазі, що таке можливо. До Python два крапка три true та false не існувало, а використовувались числа одиниця та нуль. Чому це важливо? Пам'ятайте про це, коли працюєте з if-else condition, while loop та логічними операторами not, and, or, функціями all, any, Фільтр. Їм все одно, чи працюють вони з булевим значенням, чи з числом, чи з будь-яким іншим об'єктом. При аналізі значення вони неявно конвертують об'єкт у булеве значення для аналізу і прийняття рішення. Важливо розуміти, як число конвертується у булеве значення. І це третій пункт. Число, відмінне від нуля, конвертується у true. нуль завжди конвертується у false. І останнє, але не менш важливе, числа є незмінними об'єктами. Крім звичайних операцій, у нас є так звані операції in place. Може здатися, що ця операція повинна була б змінити сам об'єкт, але насправді ми створюємо новий об'єкт і робимо переприсвоєння для змінної. Друга змінна все ще посилається на попередній об'єкт. Як би ви не хотіли, ви не можете змінити число. Ви можете лише створити нове на основі попереднього. Переходимо до колекцій. Колекція, умовно кажучи, є контейнером, що зберігає набір елементів items. Чому умовно кажучи? Бо range насправді не містить значення, а їх вираховує. Tuple, list, dict, set містять лише адреси об'єктів, а не самі об'єкти. Але для спрощення будемо вважати, що колекція — це коробка чи контейнер з елементами. Усі колекції ми можемо поділити на змінні та незмінні, впорядковані та невпорядковані. Та будь-яка колекція в Python має три основні властивості. Визначення довжини або кількості елементів. Колекція може містити необмежену кількість елементів або навіть не містити жодного. При конвертації в булеве значення якраз враховується довжина колекції. Пуста колекція конвертується в false. Колекція хоча б з одним елементом конвертується в true. Друга властивість колекції – перевірка на включення. Третя властивість – ітерування по колекції. Щоб зробити перевірку на включення, ми повинні як мінімум мати можливість пройтись по кожному елементу колекції, щоб порівняти його з очікуваним. Що ми можемо зробити за допомогою цикла for? Зверніть увагу, при ітеруванні по словнику ми ітеруємося лише по ключам. Ітерування також виконується, коли ми конвертуємо колекцію у іншу колекцію. Саме тому при конвертації словника у list ми у лісті побачимо лише ключі, бо саме це відбувається при звичайному ітеруванні. Також ітерування виконується, коли ми робимо множинне присвоєння або розпаковку колекції під час виклику функції.
Також є набір вбудованих функцій, які очікують саме ітерований об'єкт як вхідний параметр. All, any, max, min, sorted, sum та інші. Колекція є ітерованим об'єктом, але не всі ітеровані об'єкти є колекціями. Для того, щоб проітеруватись по колекції циклом for, Python треба спочатку створити об'єкт ітератор, а потім ітератор дає можливість отримувати елемент за елементом відповідно до логіки ітератора. Коли ітератор закінчив ітерування по колекції, виникає помилка Stop Iteration, яка і сигналізує Python, що ітерування закінчилось. Після чого ітератор вважається вичерпаним, і від нього нема жодної користі. Ітератор не є колекцією, оскільки не містить дані, а лише посилання на ітерований об'єкт, по якому ітерується. Його можна сприймати як певний курсор. Для аналогії можемо вважати, що колекція – це книжка, де елементи – це сторінки, а ітератор – це закладка в цій книжці. Ви можете створити декілька ітераторів, які будуть ітеруватись по колекції незалежно друг від друга. Функція iter є не єдиною функцією, яка створює для нас ітератор. Функція reversed створює ітератор, який ітерується по колекції задом наперед. Zip дозволяє ітеруватись по декільком ітерованим об'єктам одночасно. Фільтр ітерується по ітерованому об'єкту і віддає нам лише ті елементи, які відповідають певним критеріям. Enumerate повертає пару значень: номер поточного елемента і сам елемент. Ітератор, створений функцією map, буде модифікувати кожен елемент за допомогою функції, яку ви передаєте першим параметром. Ще більше ітераторів ви можете знайти в модулі itertools. Якщо колекція є послідовністю, де порядок елементів чітко визначен, ми можемо отримати елемент по індексу або навіть зріз елементів. Також послідовність пропонує метод індекс, який допомагає визначити, під яким індексом знаходиться шуканий об'єкт, принаймні його перше входження. Але спочатку краще попередньо перевірити, чи взагалі цей об'єкт там присутній, або ви отримуєте помилку. Оскільки послідовність є набором неунікальних елементів, можна порахувати, скільки разів той чи інший елемент знаходиться у послідовності за допомогою методу count. Також ви можете об'єднати дві послідовності в одну операцію конкатенації.
Або використати операцію мультиплікація, що можна розглядати як конкатенацію послідовності із самою собою. Послідовність виконання операцій така сама, як в математиці. Важливо пам'ятати, що при операції мультиплікації копіюються лише адреси об'єктів, а не самі об'єкти. Тому для змінних елементів можна спостерігати ось такі аномалії. Оскільки елементи в послідовності мають визначений порядок, ми також можемо порівнювати їх між собою. Під час порівняння двох послідовностей елементи з першої і другої порівнюються попарно. Словник та сет не є послідовностями, тож вище зазначені властивості їм не притаманні. Проте в словнику ми можемо отримати значення, асоційоване з певним ключем. Сет можна сприймати як словник, в якому є лише ключі та нема значень. Тому, власне, ви не можете отримати значення по ключу. Щоб отримати елемент сету, можна по ньому проітеруватись або сконвертувати у tuple, list або відсортований list. Для змінних колекцій ми можемо не тільки отримувати елементи з колекції, а ще й замінювати їх на інші або видаляти їх із колекції. В незмінних колекціях ми не можемо цього робити. Але все ще можемо змінювати самі елементи, якщо вони є змінними. Також можна помітити, що усі змінні колекції мають метод copy, що дозволяє створити нову колекцію і копіювати в неї усі адреси із попередньої колекції. Самі об'єкти, на які посилаються колекції, при цьому не копіюються. Ми детально розібрали властивості колекцій, а також подивились на деякі поширені методи index, count, copy. Що залишилось? Колекція string містить багато різних методів, пов'язаних безпосередньо з роботою з текстом. В них розібратись не так складно, та винесемо це у окреме відео. У tuple і всього два методи, і ми їх вже розібрали. List, на відміну від tuple у, містить значно більше методів, та вони усі тим чи іншим способом пов'язані з тим, що list можна змінювати. Вставка елементу чи елементів, вилучення елементу елементів із колекції та зміна порядку елементів у list і, обернення, сортування – усі вони направлені саме на модифікацію list а. Схожу картину ми бачимо і для dict а. Отримання ключів, значень, модифікація dict а, додавання ключів, видалення ключів.
Сет тут відрізняється від попередників. Використовується set зазвичай для визначення спільних та відмінних елементів між двома сетами. Серед методів також ми можемо побачити такі, за допомогою яких можна додавати елементи до сету або видаляти їх з нього. В Python також є незмінний сет або frozen set, який не містить методів, направлених на зміну самого сету. Звісно, неможливо усе вивчити зараз та розібратись в усіх методах. Мову програмування можна порівняти з будь-якою мовою, де ви поступово накопичуєте словниковий запас та набір інструментів для вирішення тих чи інших задач. А саме практика може вам в цьому допомогти. І на цьому каналі ви можете знайти серію відео по вирішенню задач і здобуттю практичних навичок програмування на прикладі порталу Check точка ай о, яким я і сам користуюсь більше чотирьох років. А на сьогодні це все. Вивчайте Python, вирішуйте задачі і зустрінемось у наступних відео.